Євангеліє від Матвія, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий, двадцять третій вірші. Зцілення біснуватого. Батько приходить до Ісуса Христа і просить, падаючи на коліна, що я приходив до учеників твоїх і просив за сина мого, щоб зцілили його, щоб біса вигнали з нього, бо біс важко мучить його, бо часто кидається в вогонь, часто в воду, але ученики не могли цього зробити. Ісус дає нам настанову і відповідь на всі часи: приведіть його до мене сюди. От нам головна відповідь у нашому житті. Нам є необхідність прийти до Ісуса Христа, бо в Ісусі Христі, в Його присутності, нам ніякі біди не страшні і ніяке зло не може нас уразити, а також і тих, які страждають, які нам є близькі, наші рідні, також привести до Ісуса Христа. Це саме головна відповідь на наше запитання, як нам звільнитися від усякої біди. Прийти до Ісуса Христа самим і привести інших. І біс вийшов з цього хлопця, і тоді ученики питаються, а чому ми, Господи, не могли це зробити? І Господь відповідає: через невір'я ваше. От основна відповідь. Нам треба мати віру, справжню віру. Бо, знаєте, віра, вона може бути хоч маленька як гірчичне зерно, як каже Господь, але якщо вона буде справжня, то ви скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас, так каже Господь. Зараз ми маємо куди більшу проблему, бо тоді був цей хлопець одержимий бісом, і біс кидав його в вогонь і в воду. Зараз біси ще гірше діють, бо ми маємо багато тих одержимих у цьому світі, і саме головного одержимого, який народи кидає у вогонь, у вогонь біди, вогонь того зла, вогонь загибелі. І нам треба просити Господа, щоб Господь Бог це всяке зло прогнав від нас. І самі заручатися тою правдивою вірою, і в ім'я Ісуса Христа наказувати горі війни, горі біди всякої, горі всякого зла, перейти і кинутися в ту безодню, в ту безодню зла, відки це все зло прийшло до нас. І щоб та загибель прийшла на тих, які нищать народи, які несуть біди в цей світ, і тільки молитвою і постом можна це зробити, маючи віру, уповаючи на Ісуса Христа і приходячи до Ісуса Христа.